Тарас Березовець, журналіст і військовослужбовець, доєднується до нас. Тарасе, вітаю тебе в полутемряві.
Слава Україні!
Героям слава! В полутемряві, але такі умови у Тараса, щоб ви не думали, що це погано працює телевізор. Кілька питань, ми давно з тобою не бачилися, тут поточні питання. Давай почнемо з референдуму оцього. Значить, ну, вони заявлять, що референдум стався, що там сто сорок шість відсотків чи двісті п'ятдесят дев'ять, ну, вже зрозуміло. Путін щось скаже таке, потім буде якась додаткова мобілізація, чи її не буде і так далі. Як будуть події, на твій погляд, розвиватися, і як, що буде робити армія українська?
Українська армія буде робити рівно те саме, що вона робила з двадцять четвертого лютого кожен день: звільняти українську землю, звільняти наших громадян, які опинилися на тимчасово окупованих територіях. І, в принципі, для нас немає значення, оголосить Путін Україні війну, не оголосить, буде він погрожувати ядерною зброєю, не буде погрожувати, тому що наказ є очистити українську землю повністю від російських окупантів. Цей наказ розповсюджується на всі українські терени, включаючи окуповані нині території Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської Автономної Республіки Крим. Ну і а, та ще частинка Харківської залишилась. От, тому будуть виконувати це завдання. Що буде робити Путін? Ну, зрозуміло, що для нього зараз питання принципове. Він сьогодні вчергове наголосив, що він хоче поваги для Росії і для себе. І виходячи з того, що у Путіна повага означає до Росії, означає повагу до нього, це також можна екстраполювати, що якщо до його погроз будуть ставитися з недовірою, він їх може реалізувати. Я вважаю, що ми маємо ставитися до погроз застосувати ядерну зброю абсолютно тверезо і абсолютно розуміючи, що ми маємо справу з закінченим військовим злочинцем, мерзотником, і він не зупиниться перед використанням ядерної зброї, чи то токсичної, тактичної, чи стратегічної. Питання тільки в тому, коли він її застосує. Я думаю, що для Путіна цей момент настане навіть не тоді, коли ми, ми з ЗСУ почнемо звільняти окуповані території, а коли в нього почнуть здаватися його мобіки, оці мобілізовані, новомобілізовані росіяни. От коли вони почнуть здаватися ротами, взводами, батальйонами, батальйонно-тактичними групами, от тоді він зрозуміє, що це кінець війни. І тому оцей, оце для нас буде дуже небезпечно, тому що це буде саме той момент, коли він буде здатен використати свій ядерний козир.
А тепер, а скажи, будь ласка, попередження Сполучених Штатів Америки, яке прозвучало, воно хіба не, не остаточне?
Ти розумієш, <clears throat> Матвію, розумні аналітики, які, безперечно, працюють сьогодні в американській розвідці і Пентагоні, вони порадили Байдену уникати конкретних погроз, а робити такі двозначні, розмиті погрози. Чому? Тому що якщо говорити, що от ми в відповідь застосуємо, почнеться там ядерний апокаліпсис, або ми щось таке знищимо, для Путіна діють, ну, ця невизначеність для нього є більш страшною, ніж, наприклад, скажуть Путіну, от ти кинеш бомбу, наприклад, там на Харків, а ми візьмемо і знищимо Чорноморський флот. Ти кинеш бомбу на Київ, а ми кинемо бомбу, наприклад, там на Воронеж. Да? От е, треба уникати, і вони, вони це свідомо роблять, розумієш, вони не дають йому конкретну відповідь. Вони кажуть, що відповідь буде настільки жорсткою, що він навіть не може собі уявити.
Да.
А оскільки Путін сам є за своєю природою психічно нездоровою людиною, це очевидно. А водночас в ньому сильні оці гопнічні такі, скажімо, синдроми, він розуміє тільки поняття сили. І чим страшнішою є погроза, чим вона є незрозумілішою, тим більше вона в нього викликає емоцій. І от на це, я думаю, і розрахована сьогодні риторика Білого дому. І дуже добре, що Байдена так правильно орієнтували його спецслужби з урахуванням психологічного портрета російського диктатора.
А тепер е, хотів би, щоб ти торкнувся е, обяви мобілізації часткової, яка не, не часткова. Е, по-перше, тих процесів, які зараз у Росії, ну, частково ти торкнувся їх, неприйняття, масове неприйняття. Е, і друге, чим це загрожує, власне, Україні? Все ж таки солдатів буде більше.
Ну, Росія, мені здається, Матвію, цілком очевидно зараз повторює шлях Росії часів Першої світової війни. Масові братання, пам'ятаєш, от коли здача в полон великих підрозділів імператорської армії, а пізніше вже не імператорської, вже <clears throat> армії е- е- демократичної Росії. От після переворота, от який стався перед приходом більшовиків. І тому е- ми зараз будемо спостерігати процеси дуже подібні до тих, які переживала і Російська імперія в сімнадцятому році, і Радянський Союз напередодні свого розвалу дев'яносто першого. Так званий, пам'ятаєш, був таке поняття парад суверенітетів. Ну, ти прекрасно це пам'ятаєш.
Да.
Так от він зараз починається, Матвію. Можливо, він не буде таким, ну, скажімо, блискавичним. Можливо, він буде відбуватись в часі. Але погодься, те, що сьогодні Дагестан вийшов, він задав цей тренд, І більше того, не було на що цим відповісти. Це сьогодні важливий приклад для інших республік, в першу чергу національних. Ти ж повинен прекрасно розуміти, що одна річ – це стосується якоїсь мультинаціональної, де немає корінної нації, якоїсь там Білгородської чи Ярославської області, а інша річ, коли це стосується національних республік, де є мононаціональна більшість, наприклад, Тува, наприклад, та ж сама Башкірія, да, Башкорстан, да, той же самий Татарстан, Дагестан, Осетія, Чечня. От там, ти розумієш, там зовсім по-іншому ставляться. І оці всі плани, намагання викрутити руки, а вже ж одна, одна республіка Росії, як мінімум, вже сама себе викреслила з списку часткової мобілізації. Чечня. Кадиров вже заявив, що ми вже перевиконали, ми вже не будемо виконувати план. І враховуючи напружені відносини між керівництвом Дагестана і Чечнею, ми знаємо, що там є дуже серйозні проблеми, територіальні диспути. Я думаю, що це стало тригером саме тому, чому загорілось в Дагестані. В Дагестані не просто так загорілось, тому що Дагестан побачив, що Чечня, їй можна відмовитися від мобілізації, а чому ми, ми тоді маємо його виконувати? А от тепер, коли вдасться Дагестану відстояти свої права, а очевидно їм це вдасться, тоді інші республіки, Кабардино-Балкарія, ну то ж саме Тува і інші будуть так само чинити. І оце той самий небезпечний парад суверенітетів, який здатен розхитати всю цю структуру. Я не знаю, коли станеться російська революція, коли станеться руський бунт, безсмисленний, безпощадний. Можливо, це буде найоптимістичніше до кінця цього року. Можливо, це розтягнеться в часі, і це відбудеться протягом року. Але те, що процес розпаду Росії запущений, він вже неминучий. І те, що цей процес запустив Путін, для мене цілком очевидно. Цей процес вже почався, зупинити його не вдасться. І цей процес завершиться децентралізацією. Тобто, знаєш, от ті ж денацифікація, децентралізація, денуклеаризація, депутінізація, денацифікація Росії. І ще демілітаризація, безперечно.
А, я хочу тобі прочитати, цікаво, мені один приятель надіслав. А, ну, за що купив? Путін наказав Кадирову придушити протести в Дагестані. Син колишнього президента Ічкерії Анзор Масхадов розповів, що вже сформовано загін кадировців. Його завдання – показова розправа над дагестанським народом, який виступив проти оголошеної могілізації. А тепер треба, ну далі він, значить, уявляє собі. А тепер треба, щоб Кабардино-Балкарія виступила на захист Дагестану і напала на Чечню. А на підтримку Чечні на Кабардино-Балкарію напала Північна Осетія. І це страшенно обурило Карачаєво-Черкесію та Адигею. І лише маленька Інгушетія не знала, кого там підтримати. І далі остання фраза, заради чого це все написано. Так починається громадянська війна.
Вона не громадянська, вони громадяни інших держав.
Ну.
Це, це потенційно, я, я тут насправді на стороні Тараса, що це потенційний парад суверенітетів. Це те, що було в Африці там.
Ні, ну він говорив про, він, він каже про, він каже про гарячу фазу, розумієш, що це не просто.
Ні, ні, я розумію. З точки зору Москви, так. Так. Так, а з точки зору Москви як федерації, так. З точки зору цих країн, це можливість отримати, здобути свою незалежність.
Да.
І те, що Кадиров може бути, з одної сторони, караючим загоном, а з іншої сторони, він може робити собі імідж політика, лідера Кавказу. Він каже, дивіться, я своїх не пустив Путіну, я можу і ваших не пускати. Чому я буду вас карати, своїх не пускати, вас карати? Він, він тоді собі робить ворогів. Це ж старий, це Саакашвілі колись про це розказував, коли російське, російські війська творили конфлікти на Кавказі, коли, наприклад, там, щоб вбити грузина, брали дагестанця, типу, вбивай, а росіяни всі стояли, дивилися. Ну і потім вписали, що дагестанець вбив грузина, там просто там смертна кара, наприклад, чи будь-яке інше. Оце змішування а, вендетти, змішування помсти між народностями. От, і вони це роблять. Тому зараз якраз Чечню кажуть, от їдь карай. Ну але мені здається, що Кадиров теж з цього робить висновки. Не просто так він хотів піти, не просто так він там на Росгвардію набивався, не просто так він своїх не пустив, тому що сказав, що перевиконав. Тому насправді він грає. Я думаю, що Кадиров глибоко в грі. І він бачить для себе мільйон більше можливостей, ніж уже просто стати міністром в Мішустіна, чи зайняти навіть місце Мішустіна. Я думаю, що він бачить себе набагато ширше. Тому, можливо.
Лідер Кавказу. Що думаєш, Тарасе?
Ну, те, що е, у Кадирова є почуття, знаєш, от тваринного інстинкту виживання, зрозуміло. Він не дуже інтелектуальна людина, м'яко кажучи, але те, що в нього тваринні інстинкти виживання, абсолютно безперечно. І, звісно, що його амбіції простираються далеко за межі Чечні. Він уже неодноразово сам про це говорив і натякав. Його амбіція максимум стати новим лідером, диктатором Росії, але тут зрозуміло, що йому цього не дадуть зробити. І це, до речі, може стати приводом для початку справжньої громадянської війни. Тобто він може оголосити такий, знаєш, корніловський мятеж. Знову ж таки, повертаємося до аналогій руської революції. Отакий корніловський мятеж от може оголосити. Але те, що він спробує як мінімум оттяпати весь Північний Кавказ, це очевидно. Ну, Чечні мало йому, це ж зрозуміло, що амбіції його величезні. А тут Дагестан, тут Кабардино-Балкарія, розумієш, тут Осетія, тут ще Абхазія. Ну, давайте. Ну, це ж зрозуміло, що це не закінчиться. Тому для нас це, по суті, поворотний момент. І цей момент, треба сказати відверто, розпаду Росії запустила Україна. В першу чергу своїм кон- успішним контрнаступом в Харківській області. Ось здавалося, що там одна та операція. Звільнили дві тисячі там, з половиною квадратних кілометрів. А виявляється, ні, розумієш? Тобто це отакий от ефект доміно. Путін ж не хотів оголошувати мобілізацію, ні часткової, ні повної, не хотів. Але саме поразка на Харківщину його таки змусила це зробити.
І плюс відмова Індії і Китаю його підтримати. Ну, тобто однозначні заяви прем'єра Індії і е, лідера Комуністичної партії Китаю, що війну час закінчувати. От він так відповів. Тобто він це протрактував по-своєму. Час закінчувати моєю перемогою на моїх умовах. І оголосив цю саму мобілізацію. Ну а далі його чекає безславний кінець. Тобто вже, я ж повторюю, процес розпаду Росії запущений. І ще одне на завершення, Матвій, це важливо. Ми колись постанемо перед вибором брати Україні участь в миротворчому контингенті на території того, що було колись Російської Федерації, чи не брати, чи під егідою ООН, або швидше під егідою НАТО. І я думаю, що всі будуть благати союзники, щоб українські збройні сили, загартовані в боях, професійні, які знають, як проводити в тому числі операції військово-цивільного співробітництва. Це важливо. Ми зараз дуже багато, наша армія допомагає на деокупованих територіях, от тому ми зайдемо на територію Росії, але виключно як миротворчий контингент.
Хочу додати, Ірина запропонувала мені показати відео на Кавказі. Це наздогін тому, що ви говорили. На Кавказі продовжується бунт проти е, могилізації. Ну, ви знаєте, нове слово з'явилося, воно дотепне. У Махачкалі стартував видовищний флешмоб «Спали портрет Путіна». От давайте подивимось, як цей флешмоб е, працює. Добре горить. Отак. Да, ну це другий раз.
Так.
Е, моя мама говорила колись, ну вона говорила і, е, пози-, ну, так, і в одну сторону, і в іншу, я поясню. Вона мені казала, я щось таке говорив, вона казала, ну небо на землю не впало. А і в іншій ситуації вона казала, ну прямо небо на землю впало. Тут я можу сказати, от раніше отаке собі уявити, що під, підпалю, я розумію, що в темряві, <laughs> я розумію, що десь там, значить, між дерев, там, щоб ніхто не побачив, але це чудовий початок.
Це тренд. І він набирає, насправді, знову ж таки, слово портрет явно тут зайве. Спали Путіна. Я, дум, я думаю, сто відсотків ми його спалимо.
Спали Путіна.
Ну от, тут, тут же історія в тому, що...
Пробач, давай, скаже Тарас, я, ми його відпустимо, а далі ти будеш співати соловейком.
Так, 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 так.
Добре, домовились. Тарасе, тобі подобається, може і нам щось підпалити?
Мені, послухай, Матвію, мені подобається все, що призведе до краху путінського режиму і краха путінської Росії. Я все це підтримую. Це каддафізація, розумієш? Це десакралізація влади, найстрашніше, що з ним могло статися. Каддафі ж теж впав не в один момент, розумієш? Цей культ підтримували примусовими каральними методами. І завершилось це, ми пам'ятаємо, чим, що його зарізали за е, неперевіреною версією, встромивши йому ножа в, е, ну так скажемо, як би сказати, літературно, в один з отворів його тіла, назвемо це так. І тому ця десакралізація, яка відбувається сьогодні з Путіним, вона ще більш важлива, навіть ніж е, протести в Казахс... в Дагестані, розумієш?
Угу.
Сам цей процес, він на нього ще більш небезпечний. І дивись, йому нема на чим на це відповісти. Тобто раніше всі ці люди були б знайдені, покарані, притягнуті, а зараз навіть, знаєш, таки робиться вигляд, ніби нічого не сталося. Це тільки початок.
Ну і щоб відпустити тебе, я тобі прочитаю новину, яку можна сказати, що вона хороша. США на цьому етапі не бачать жодних ознак підготовки Р Ф до застосування ядерної зброї. Прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр. І підпис «Видихайте». Ну, <laughs> на, на цьому етапі, як то вони пишуть, американці, на цьому етапі можемо видихнути, але сьогодні не бачать, завтра побачать. Тарасе, спасибі тобі, дякую. Тарас Березовець був з нами.